Ну, декларація на початок робіт в них є. Декларація на початок робіт дозволяє їм це робити. Є заактовано, скільки вони повинні компенсувати міської раді гроші. Архітектура у нас і державні будівельні норми дозволяють будувати цей будинок. Так що я, як депутат, може, є питання у інших депутатів, от, членів земельної комісії, які тут є присутні, будь ласка, що є.
А мав бути огорожений майданчик і якийсь інформаційний стенд бути поставлений, щоб люди знали, що тут
Буде.
До початку виконання робіт, да.
відбувається. Тобто навіть при підготовці чи тільки до початку?
Сейчас просто нет смысла.
Я кидаю дерева на забор.
Знести дерева і огороджують майданчик, звичайно.
Я кидаю дерева на забор, понимаєте?
Он бы за забор кидал.
Ну, даже ж попадають, дійсно.
А у него ограждено было людьми, а сейчас.
Добре. Ну тут є якийсь певний конфлікт. Юридична сторона, ні, ну є люди чомусь їх хвилюються. Якась робота з людьми проводилась, щоб владнати оце питання, щоб не було таких конфліктів.
Воно людям пояснити треба, дійсно.
Пояснити людям, яка вигода буде від цього будинку.
Тут кожен день проводиться робота, і вже сюди виїжджали.
Люди кажуть, що вони не знали.
Ну як не знали? Є що, скільки разів міліцію вони визивали, і кожен
Ну, то може людей треба було зібрати?
Может, перед этим и надо было собрать людей, потому но он же не знал, что
раз їм поліція проводила роз'яснювальну роботу. Чи що їм там скажуть?
Ну це поліція має проводити, чи все-таки забудовник якось міг
такое будет. Все документы есть, все нормально.
Ні, мої обов'язки
поспілкуватися?
Ну, я могу стать только на его сторону как
це не входить.
Ні, ну ви маєте розказати людям, дійсно,
строитель, но конечно, если уже
Розказав, що має бути,
нашу
конфликт появился, уже надо было.
да.
накаляти цю обстановку, що от ми не знаємо, закриють вікна, так далі.
Ні, Олександр Петрович, я кожен день їм об'ясняю.
То,
Виїжджали сюди, збиралися в мера, попросили розбивку зробити.
Значить, Михайло,
Я зробив розбивку. Виїхали сюди, от був.
могли би там взяти цю землю, як раніше, ОСББ, ну за це ви повинні платити кошти.
то там є.
Це вам зразу накладеться на квартирну плату.
Там ерунда.
Да. Як це ерунда? Це не ерунда, це до 300-500 гривень додатково місяць, щомісяць.
Ну, 3% від оціночної вартості, добре, добре.
Да, в місяць. Так що це не дуже ерунда.
Це буде 3, а було 4.
500 гривень в місяць додатково платити 300
Да, да.
Воно було є вас, щоб хтось
ще.
Покажіть, де нас.
один би свою позицію висказав. Ну, щоб від імені мешканців, хто би міг би
Від імені мешканців, да.
Розумієте, я старша будинка, але мене вже зробили уголовним преступником.
сказати?
Хто зробив?
От Семерун мені погрожував вже.
Що ви таке говорите?
І говорить, що сьогодні я заяву написала, люди бачили, як він мене штовхав.
Що ви таке говорите? Від пилки.
Якої пилки?
Ми різали, людина прийшла і від
Пилка не робила. Штовхав. Ви вже не різали.
Так,
пилки, так. Да.
Я просто стала на гіляку, і він
так.
Пилка працювала.
прийшов і мене штовхнув в руку.
Добре, вибачте, це друге питання. Так, далі, так.
Люди виражався нецензурно.
Так, давайте по суті далі, що ще?
Ну,
Ну, позицію вискажіть, будь ласка, свою по цьому будинку. І чи готові на якісь компромісні рішення, чи ви категорично стоїте в питанні, щоб...
ми вже говорили, що нехай би людям зробили, як вони кажуть, що дуже так думають за людей, зробіть тут басейн для людей. Зробіть тут
Какой бассейн?
Який басейн?
басейн.
Який басейн? Ну що ви таке кажете?
І будете мати тренажерний зал, будете мати дохід. А дев'ятиповерховий будинок, ви розумієте, у мене вікна, двохкімнатна квартира, у мене вікна виходять сюди.
Сонця я бачити взагалі не буду. Вже не говоря про перші поверхи.
От я проєктант скаже по
Ви на Черемушках, він так будинки не будує.
Я не будую тут.
Ви не будуєте, ну все, в себе ви дотримуєтеся. Ви в себе дотримуєтеся якихось норм.
Я дотримуюсь так, як люди дотримуються.
А як цей будинок має стояти?
Так.
Правду підкреслили, вас вже пора садити, а не вішати.
Що все, нам вже тут можна і вмирати.
Ну, це не ваше, так сказати, не від вас іде.
Як ви розумні, ми всі тут психічно хворі, ми
Ви будете просто
Як цей будинок має?
прийшли дивитися.
розмови підігрівати мешканців.
Сьогодні мене в Сибирону поясніть мені, поясніть, як проєктант, поясніть.
А що ж, ви нормальна людина, якщо ви ногу пхаєте в пилку?
Є в нас проект, є в нас по будинку відноситься ця територія.
Ну це нормальна людина?
Є? А вказано, є мешканці, 36 мешканців платять за обслуговування саме
Я не можу загородити. А вам нащо моїх людей? Вам нащо моїх людей?
Ну як нам?
відмостка, саме зеленої зони.
Так відмостка під будівлею.
Да, ну вони за неї
А їм до
Так, шановні
платять.
тротуара їм залишиться.
депутати, у вас є ще питання по цьому питанню?
Зелена зона є.
А лишиться їм.
А до тротуара покажіть мені, як ви проєктант, де в них має бути дитяча площадка по проекту кожного будинку.
Шановні мешканці, я як мешканець,
Я вас так
Де?
я не бачу
Покажіть.
пальцем не покажу.
порушень.
Пожалуйста, як ви
Як, отако має стояти чи тако?
Ні, от стоїть, ви бачите?
депутати не слабоумні, а
От він тут фактично.
Вон він в углу там, в углу.
як?
А, то він тут у вуглу стоїть.
Та ні.
Мер два рази мешканців збирав.
А мер збирав, мер.
Так. Два рази збирав.
Слабоумні.
Оце глуха стіна, бачите, ці
Це як будинок
Продано, да.
Має бути, де стоянка має бути, де дитячий майданчик.
Оцей кусок, що напроти вас продали, а ті продали, взагалі два
Ні, це так. Ну зелена зона.
Не біля.
Розказують. Вони розказують, всі больні, вони одні розумні.
Вони дивіться, Михайло, от який будинок, так? Це цей будинок, що забудується, він йде в сторону. Но потім проєктанти подивилися, що дійсно воно
Квартира мав бути.
Да, вони зроблять.
буде тут парк.
Та не проєктанти,
Ну вони дали
Ви думаєте, по проекту вони тут ларьків
я вибачаюсь, а ми вийшли на
язик добре, да,
немає?
місце і подивилися.
Як кореспонденту
до цього.
Зміну цільового призначення, проєктанти драні.
хочу сказати, що в місті нема такої гарної дороги, як Васильєва, і такої зони відпочинку.
Вони розказують, всі больні, всі тупі. А це з відпустки вийшов.
Будь ласка, тут є і футбольне поле.
Де?
Ну, Василь Іванович, дивіться, ми тут як проєктант.
Я піарюся, ну та ми казали, що ми не
Для цього будинку. А щось ви можете запропонувати жителям цього будинку? Що ви могли би, наприклад, благоустрій території, щоб діти ходили?
Так, перший день ми заплатили, а другий раз далі
Ні, я вас
Міській раді на 5 мільйонів це буде.
Буде 400 десь.
Ні, більше буде. Більше буде.
Ну ці кошти можна і пустити.
Біля 800 тисяч.
Це він заплатить ще біля 800 тисяч на розвиток інфраструктури.
Ви розумієте, от за ті кошти я зроблю хоч що хочете, розумієте?
Це...
Такий порядок, що я
В тому числі, а хто депутати мають вас говорити, я не знаю, ну зараз тут люди вже під дерева лягали, ну я не знаю.
не поняв, а хто має? Да.
То що має робити? Я ж нічого не забороняю.
Ні, так людям треба пояснити, людей попросити.
А що ти предлагаєш робити?
Как сегодня вот она делает,
Чого та це понятно.
Ну, просто, знаєте, ви так переживаєте, я теж переживаю.
это же это неправильно.
Ну,
В корне неправильно, надо устранять этих людей. В смысле, отстранять этих людей от этого.
Тут вже підняли або цього земля, або того земля. Про що ми говоримо? Нас будується багато.
Дитяча площадка.
В них нема,
Всі
Я
Тетяна, в них
тікають.
вам
нема. Дивіться, Тетяна.
От такі приїжджають. І тікають.
В них вон
точно.
А кого
записано, в них забрали.
І ще розказують.
Значить, я, ви розумієте,
Добре, що їм півгорода можна забудувати і передати каньйон.
а не відіслав.
Ні.
Я
Розказують.
То що мені робити? Я не понял.
Як це маєте навіть вийти?
Я візьму сюди гроші і мені вступити, чи що? Я не понял.
Дзвонив у адміністрацію
Та тут неправильно, тут взагалі це до будинку, це з ЖЕКу.
Ви що думаєте з цього приводу, пане депутат?
Здавався дом, було, де вибивати було для білья, здавався дом. Зараз вирізали, де воно ділося?
Це як технічний паспорт. Що входить в обслуговування?
Ага.
35 копійки воно взагалі як твої квартири немає.
Я перепустив
Це зелена зона.
Ми ж гроші за це, нас гроші за це.
Якщо буде, то воно тільки буде
Кодекс, а не цивільний.
мовчали. Цивільний кодекс також
Валентин Іванович, хай Надія Іванівна
Земельний.
вказано порушені права, стаття
виходить на Московську ТВ.
15 років.
16, вчіть.
Знаєш, і сяде в машину.
Я вам зараз відкрию.
15 років
Бо я вже їду з мікрорайону.
Земельний кодекс, це є користування, земельне, а порушені права 15 кодекс, вчіть, і 16.
користування землею — це земельний кодекс. Да. Що ви на мене кричите? Ви маєте право на мене кричати?
Да, маю право, таких як ви треба вішати взагалі.
А ви хто? А ви хто така?
Скоро вас на колики будемо садити.
Хто ви така?
Скоро на колики будете садити.
Хто ви така?
Якийсь компроміс знайти в цьому питанні.
Бо воно ці сльози дитячі, що ці діти не
Бо ж і не вихід зараз під пилки лягати, да, це теж якби не вихід.
Вони будуть мати.
І потрібно якось це питання вирішити.
Люди не
Згідні, ви розумієте, це 9 поверхів.
Категорично не згідні ні на що, да.
9 поверхів на таку високу будівлю ми не згідні, тому що сонце, розумієте, в зимову пору року тінь на наш будинок падає від того будинку.
Розказують нам сонце, вони потім не зря покалічаться.
Від того будинку падає тінь. То і нам показують, що осоляція не порушена. Від того будинку через дорогу падає тінь, тому що в мене три вікна, в мене двокімнатна квартира, три вікна в мене виходять сюди. Практично сонця.
Каденції, експертиза вся проведена, документи, початок на дозвільних роботи є, вони
А там куча людей, які були в тій каденції депутатами і в цій каденції. Вони приймали це рішення.
частина людей, близько 30%.
А ми, виходить, то ми хто? Ми поза законом.
Ні, я розумію. Тут проблема в тому, що вас не повідомляли, що це все робиться втіхаря.
Ми ніхто.
Оце велика є проблема. В принципі, ми можемо завжди про то говорити.
Розумієте, нам один раз сказали, що мають будувати будинок.
Знімай.
Я сказала депутатові, він сказав, я про це не знаю.
Коли Коли?
Знімай, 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 знімай,
Коли вже почали оце різати, тоді він сказав, да, це
знімай. Слухайте уважно, люди, люди.
Люди, уважно слухайте.
Слухайте уважно. Дана особа.
там Семерун казав.
Знімаємо.
Семерун казав, Семерун
Ні, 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 ні.
Знімаємо.
казав, він нам казав.
Я показую
Кому я
У нас є на відео, де він нам це
документи.
вас перший раз бачу.
казав. А він нам документи не показував.
Я показую документи. Боднар Ольга Іванівна, а не Анатолівна.
А Ольга Іванівна і Оля Анатолівна.
А це Боднар, який працює вже
А хто?
Це Олександр
Олександр.
Ну він нам
Анатолійович.
Ні, ну ви нам
Тут
сказав, він нам
Бондар.
вам багато
Я
сказав.
чого говорять.
Почекайте, на що ви на мене наговарюєте,
називав фамілію Бондар.
Знімай, фотографуй.
люди добрі? Знімаємо.
Фотографуй.
Він сказав, Ольга Іванівна, він сказав, що Ольга Іванівна.
Почекайте,
На виїзному засіданні земельної комісії, тут присутні інші депутати, інших комісій. Приїхали подивитися на те, як відбувається будівництво дев'ятиповерхового будинку по вулиці Васильєва на перехресті з Нігинським шосе. Ну, як завірив нас забудовник, наявні всі погоджені документи на початок будівельних робіт, але, на жаль, як завжди у нас робиться в місті, не було ніякої роботи проведено з мешканцями сусідніх будинків. І, відповідно, на підставі цього якби і виник такий конфлікт, соціальне обурення людей, вони не знають нічого про це будівництво і вони виступають проти нього. Не дивлячись на те, що юридична сторона тут дотримана, все-таки, на нашу думку, в цих питаннях завжди потрібно радитися з громадою, пояснювати їм, розказувати, які вигоди громадяни будуть мати від цього будівництва, і, відповідно, щоб уникати даних таких конфліктів. Ну, наша думка, що потрібно зібрати збори мешканців, запросити туди забудівельника, щоб він пояснив, розказав і все-таки знайти якесь консенсусне рішення, тому що, ну, такі конфлікти в нашому місті є не потрібні. Ну, все, дякую.
Дякую.